Підбіг час для інформаційної програми «Южненські новини», у студії Катерина Погребняк. Вітаю! І сьогодні у випуску. До Дня Соборності України у Южному пройшли патріотичне свято та флешмоб. Школярі вишукувалися у живий тризуб.
Ми хотіли донести, що Україна все ж таки єдина.
Директора НВК номер 2 Ігоря Синячова відзначили грамотою на рівні області.
Я, конечно, благодарю то, что мою деятельность оценивают таким образом наши местные органы власти.
У міській галереї показали зимову казку. Художні роботи на зимову тематику представили юні южненські митці.
Я думаю, что здесь еще в течение вот этого 2-3 недель, когда будет выставка, очень много людей здесь еще побывает.
У Южному відзначили День Соборності України. Патріотичне свято відбулось 22 січня в Палаці культури «Дружба». Для учнів всіх шкіл підготували концерт з історичним екскурсом та виступами творчих колективів. Українські народні пісні стали справжньою силою, що об'єднала присутніх глядачів у залі. Побувала на заході моя колега Юлія Гринишина.
З милозвучних дитячих голосів розпочався вечір, присвячений Соборності України. Творчі колективи Палацу культури «Дружба» підготували низку вокальних номерів. Усе на заході було овіяне українським духом – від прикрашеної зали до урочистої програми.
Це свято дуже важливе для нас, для України, для нашого народу. Сьогодні ми співали українську пісню про Україну, про те, що ми єдина країна, наш народ, разом це наша родина.
Аби нагадати присутнім історію свята, на екрані транслювався документальний фільм. В малій залі палацу переважно зібралося юне покоління южненців. Анастасія – одна з них. Дівчина разом з колективом виконала пісню «Україна – це ми», яка стала ключовою патріотичного вечора.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, як квітка ясна під ним.
Багато є таких пісень, які дуже западають в душу, але ця, мабуть, найбільш, тому що головні слова – це «Україна, це ми». Такі свята мають велику роль у житті українців, тому що вони спонукають народ до єдності, до того, щоб Ми були єдиним спільним та якось були народом.
Зі словами привітання до южненців виступила художниця Лариса Дем'янишина, яка закликала всіх гордо пам'ятати, що вони українці. Також до присутніх звернулась начальник управління освіти, культури, спорту та молодіжної політики. Майя Наконечна провела аналогію з теперішньою ситуацією на Україні.
Оці війни знову таки за територію, за Україну. Адже Росії не потрібно якесь конкретне місто, їй потрібна вся Україна, тому що вона є імперією і вона хоче нас поневолити, загарбати в цілому весь наш прекрасний народ і наші землі. І от наші діти, наше молоде покоління повинні розуміти, що цього не повинно статися.
Статус державного свята в незалежній Україні День Соборності отримав 18 років тому. Урочисті заходи в Южному відбулись не лише в Палаці культури, а й в навчальних закладах міста.
А у навчально-виховному комплексі імені В'ячеслава Чорновола пройшла тематична акція. Під звуки гімну учні 7-11 класів під час перерви у дворі навчального закладу вишикувалися у формі живого тризуба. У руках вони тримали листи жовтого паперу, тому герб ще й отримав класичний вигляд. У такий символічний спосіб діти показали єдність держави. До флешмобу школярі готувалися протягом декількох днів, малювали схему та виходили на репетицію. Ідея колективна і належить вчителям історії НВК. Вони ж напередодні провели низку роз'яснювальних занять.
Ми хотіли донести, що Україна все ж таки єдина, і якраз було це День Соборності, об'єднання із Західноукраїнської Народної Республіки, і Української Народної Республіки. І коли ми тут сьогодні зібралися, учні школи, це так само як об'єднання всіх класів, об'єднання як символ, і символ України, тризуб, гімн України, тобто це найголовніше.
Почесною грамотою Одеської обласної ради нагородили директора навчально-виховного комплексу номер 2 Ігоря Синячова. Напередодні Дня Соборності України 20 січня в Одеському національному театрі опери та балету відбувся урочистий захід. Учасників святкового зібрання вітали перші особи області та міста. На зустрічі було вручено високі державні, регіональні та муніципальні нагороди. Одна з відзнак потрапила і до Южного. На думку самого Ігоря Синячова, такої грамоти достойні всі керівники шкіл Южного.
Так как все жители данного города проходят через школы, то я думаю, что Каждого руководителя стоит награждать. Почему? Потому что они как раз и осуществляют эту программу, программу развития города. Мы должны очень четко чувствовать, что будет нам предлагать министерство, и в результате этого ну, обеспечивать всевозможные решения для того, чтобы наша система образования, она имела возможность развития.
Ігор Синячов був першим, хто застосував на базі своєї школи 12-річну систему освіти з професійним навчанням. Наразі цю систему розглядають в Міністерстві освіти України. А з 2018 року її планують запровадити у всіх школах країни. Комунальники приступили до демонтажу головної ялинки міста 23 січня. Розбирають конструкцію традиційно після Водохреща. Щоб прибрати новорічну красуню з площі Перемоги, комунальникам знадобився один день. У демонтажних роботах були задіяні 9 працівників підприємств «Южтеплокомуненерго», МЖКЦ та «Екосервіс». Негода, яка бушувала напередодні різдвяних свят, не пошкодила конструкцію. Міська ялинка знаходиться на балансі фонду комунального майна. Її передадуть на зберігання в підвальне приміщення Бюро технічної інвентаризації. В Южному розпочалась зимова казка. Саме під такою назвою 20 січня відкрилась виставка в міській галереї. Приурочена вона також була до Дня Соборності України. Більше сотні южненських школярів представили на розсуд публіки свої картини. Журі визначило найкращі роботи, а їх автори отримали відзнаки та подарунки.
Зимова казка не залишила байдужими южненців. Прямим доказом цього стала переповнена зала галереї. Зимові пейзажі, сюжети та новорічні інсталяції – все те, що з подивом розглядали і маленькі, і дорослі відвідувачі. За кропітку роботу та яскраву фантазію близько 50 юних художників отримали призові місця конкурсу.
Я нарисовала как ночной город, <laughs> ну, как предшествие Нового года.
Перед Новым годом, да? Ну, а тема зимняя не была задана?
Ну, была зимняя тема, вот и я нарисовала. Ну, мне так захотелось, больше сказки.
Почему олени?
Я люблю <laughs> оленей и волшебства, и не знаю, ну, красивый силуэт, мне кажется.
Я рисовала то, что я хотела.
Почему решила именно это нарисовать?
Потому что мне очень это нравилось.
Давно рисуешь?
Я еще рисовала кусочек гирлянды.
А ты вообще давно занимаешься этим рисованием?
Да.
А почему когда ты решила заниматься? Что тебе нравится в рисовании?
Мне рисовать.
Подарунки для переможців конкурсу придбали за сприяння міста та головних підприємств Южного. Також силами активістів діти отримали так звані сімейні подарунки з Англії.
Семьи в Англии собирают подарки. У них такая есть ну, организация, такие, которые занимаются этим. Они собирают всей семьей эти подарки. Ну, там примерный список, что там должно входить. Для всей семьи это интересно. На самом деле, потому что первое — это за границей. У нас такого нету здесь. Просто даже какие-то конфетки детям будет интересно. Они перепробовали здесь все, а такого они еще не пробовали. Ну и плюс я повторю, что это большой стимул для будущего, что они видят, что, ну, есть вознаграждение, им это интересно, и они занимаются этим, и еще и такие подарки классные.
В експозицію увійшли 165 дитячих робіт. Юні митці з гордістю демонстрували батькам свої картини.
Еще много людей сюда придут, потому что у детей есть <laughs> родители, есть бабушки, дедушки, есть друзья. И я слышала, что особенно те, которые дети, которые впервые работы здесь выставляются, то есть это такая гордость, что моя работа экспонируется в картинной галерее, и они все счастливы. Думаю, что здесь еще в течение вот этого 2-3 недель, когда будет выставка, очень много людей здесь еще побывает.
Конкурс «Зимова казка» декілька років поспіль є традиційним заходом. Щороку талановитих юних художників в місті стає все більше.
Великий різдвяний концерт, присвячений 500-річчю реформації, відбувся у Палаці культури «Дружба» минулими вихідними. Твори відомих зарубіжних та вітчизняних композиторів вперше прозвучали у виконанні християнського об'єднаного оркестру та хору. Для южненських глядачів грали музиканти з Южного, Харкова, Києва, а також з інших міст Одеської, Запорізької та Луганської областей. Диригент оркестру – южненець Артем Гузик. Концерт тривав майже 1,5 години. Зі сцени прозвучали композиції Франца Грубера, Крістіана Колоновіца та Антоніо Вівальді. І це остання інформація випуску. Свіжий дивіться у середу, 25 січня. На все добре і до зустрічі в ефірі.